Всім привіт! Це Малага, це Іспанія, це Андалусія і це інтерактивний музей музики. Тобто тут є білі, чорні кімнати, де можна е, просто дивитися, спостерігати, а також є отакі от кімнати червоні, червоного кольору, де можна брати якісь речі і грати мелодії. Наприклад, я візьму цю палицю, вдарю гонг. М-м-м. Або цей інструмент, я не знаю, що воно таке. Ну, все, ось як працює, але дуже цікаво, побачимо. Або така от барабанна установка. Вона працює, є такі наушники, надягаєш, можеш грати, барабанити, береш палиці і давай. І в наушниках іде звук. Доволі цікаво, доволі цікаво. Що тут ще є в цьому червоному залі? Є отакі ось палички, це. Тут така от інструкція відео йде. Як грати. Ну, взагалі цікаво. Цікаво. Приходьте, не пожалкуєте. Вхід недорогий, близько чотирьох євро. Дешевше теж інструмент. Це не знаю, подути треба. У-у-у. Цікаво, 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 цікаво. Це лише один з залів. Тільки почав екскурсію.